Всім привіт, з вами адвокат Олексій Мендрух. В цьому відео хочу поділитись трошки своїм досвідом. Багато хто бачив документи з Резерв Плюс. Ну, це військово-обліковий документ електронний. Хтось формував його через Дію, хтось формував його через Резерв Плюс, але багато хто вже з ним знайомий. Оцей документ, який з ку ар-кодом. Ну і, звісно, знайомий з відповідними записами в цьому документі. В цьому відео хочу розповісти, який запис повинен бути, якщо вас виключили з військового обліку. От саме в цьому електронному військово-обліковому документі. Тому залишайтесь, послухайте, я думаю, що ця інформація буде деяким категоріям корисна. Навіть якщо ви не виключені з обліку, вам також буде корисно знати, яким чином і які записи там можуть відображатись в Резерв Плюс. Про це я також в цьому відео розповім. Підписуйтесь на канал, є ще Telegram-канал, там більш швидко виходять правові новини. Тому залишайтесь на каналі і підписуйтесь, щоб їх не пропускати. А ми сьогодні говоримо саме про запис, про виключення, який вноситься, як він виглядає в цьому електронному військово-обліковому документі. Нагадаю, постанова Кабміна п'ятсот п'ятдесят дев'ять було зазначено, що є в нас і паперовий військово-обліковий документ, і електронний військово-обліковий документ, і вони мають однакову юридичну силу. Тому всі ці розмови, чи можна користуватись цим електронним, як і паперовим, і ну, багато хто ставить його під сумнів, і навіть представники Т Ц К не завжди приймають його як належний допустимий документ, як вони вважають. Але це неправильно з точки зору постанови п'ятсот п'ятдесят дев'ять, де чітко зазначено, що вони мають саме однакову юридичну силу. Тому, якщо у вас буде електронний військово-обліковий документ, навіть якщо не буде паперовому, і там буде запис про виключення з військового обліку, і зараз я розповім, як він повинен виглядати і де він повинен бути, то цей документ абсолютно достатній навіть для того, щоб перетнути державний кордон України на виїзд, тому що ви не є військовозобов'язаним, тому на сьогоднішній день зможете виїхати навіть по цьому документу з території України. Ну, якщо маєте таке бажання і вам це потрібно. Знову ж таки, відео не про це, відео саме про записи. Я в, в своїй практиці, да, от стикаюсь багато з цією інформацією. На сьогоднішній день вже багато документів я бачив і багато документів було створено за моєї участі. Е, ну, наприклад, да, там ситуація така більш-менш стандартна, якщо слідкуєте за моїм Telegram-каналом, ну, за моїми відео, е, багато звернень з таких питань, що людина виключена з військового обліку, в неї в документах є записи відповідні про виключення за станом здоров'я, да, це підпункт третій частини шостої статті тридцять сьомої Закону про військовий обов'язок і військову службу в редакції, яка діє на сьогоднішній день. І от є відповідні записи, і встановлює така людина собі Резерв Плюс, там, ну, з цікавості, або там якась потреба в неї була, не знаю, не будемо про це казати, там кожен там сам приймає рішення, для чого він це робив.
До мене вже звертаються, коли така інформація в них є. Да? І от встановлюють вони цей Резерв Плюс, формують, там можна сформувати повний пі ді еф файл, і це буде повна інформація, і буде оцей саме військово-обліковий документ, який називається військово-обліковий документ Резерв Плюс. Це і є цей електронний документ, про який я кажу. І от в цьому форматі, в цьому файлі відображається інформація на обліку. Да? От якщо ви подивитесь на цей військово-обліковий документ, він, в принципі, там не дуже багато інформації має, і от в ньому є там вверху таке інформаційне поле, і там зазначено на обліку. І людина дивиться на нього і не розуміє. В нього є записи у військово-обліковому документі паперовому, що він виключений з військового обліку, і чомусь він бачить запис в цьому електронному військово-обліковому документі, що він на обліку. Також є нижче запис, категорія обліку він називається, і там написано військовозобов'язаний. І трошки нижче ще є важливий запис, про який я трошки пізніше розповім, про записи В Л К. Давайте зупинимось саме на запис, на записах оцих, на обліку і військовозобов'язаний. Ну, ви розумієте, да, і це очевидно, що це записи невірні. І замість оцього запису на обліку в електронному військово-обліковому документі, який зазначений прямо над вашим іменем, можна його побачити, він в такій рамочці, повинен бути запис саме виключено. Тобто не на обліку, а виключено. І нижче, отут, де зазначена категорія обліку, повинна написано бути не військовозобов'язаний. Тобто, ну, нічого складного, да, і можна запам'ятати, в принципі, виключений і не військовозобов'язаний. Якщо ви бачите ці записи в вашому електронному військово-обліковому документі, то значить у вас все добре і ваші записи співпадають з вашими паперовими документами, які вам видавав в свою чергу там Т Ц К або ще Р В К, коли там до перейменування було. Да? Тому на сьогоднішній день вам нікуди не потрібно звертатись, все у вас з записами добре. Тобто зрозуміло, да? Там, де ім'я, прізвище по батькові, над ним є така рамочка і написано «виключено». Тобто, ну, отак от. І категорія не військовозобов'язаний. Що ще можна перевірити, да, щодо виключення? Тобто є нижче трошки блок, і тут зазначено Т Ц К та С П спочатку йде ваша назва Т Ц К та С П, там, де ви перебували на обліку, або перебуваєте, якщо у вас світиться на обліку. І от нижче є два таких поля: постанова В Л К і дата В Л К. І от якщо ваша В Л К про виключення вас з військового обліку за станом здоров'я відображається коректно в цьому полі, то буде запис непридатний з виключенням з військового обліку. Непридатний до військової служби з виключенням з військового обліку. Тобто я бачив такі записи: або непридатний з виключенням з військового обліку, або непридатний до військової служби з виключенням з військового обліку. Ну, це, напевно, залежить від того, хто вносить такий запис, тому що трошки вони відрізнялись. Але стандартно непридатний з виключенням з військового обліку. Все, запам'ятали.
І дата В Л К трошки правіше це поле, да, вона повинна співпадати, звісно, з датою проходження вашого медичного огляду, який там фіксується або в довідці там В Л К, або в свідоцтві про хворобу, ну, в залежності від категорії обліку і коли ви проходили цей медичний огляд В Л К. Все це можна співставити. Є такі випадки, і взагалі вже не дивуюсь таким ситуаціям, коли е, є виключено, є не військовозобов'язаний, дата В Л К не співпадає. Це також, ну, бажано внести такі, е, щоб було відповідність. Тому що, ну, пояснюю для чого, да, там, начебто все добре, але при перетині кордону іноді, ну, така інформація є, що е, представники Державної прикордонної служби просять показати їм цю довідку В Л К, да, там, щоб впевнитися, що ви дійсно виключені за станом здоров'я. І от якщо в вашій довідці буде одна дата, а в електронному військово-обліковому документі буде інша дата, а цей же ж, ну, ця ж інформація, це поле, воно ж відображається саме з реєстру оберіг, який перевіряють на сьогоднішній день Державна прикордонна служба, і якщо воно не буде співпадати, звісно, будуть питання і, можливо, там не пропустять вас на перетині державного кордону. Тому це важливо, щоб все, ну, щоб все співпадало повністю, да, там всі записи чітко співпадали. Це перевіряємо. І от якщо воно співпадає, то у вас буде чотири основних таких позиції. Тобто виключено, потім не військовозобов'язаний, потім де постанова В Л К непридатний до військової служби з виключенням з військового обліку і дата В Л К, дата проходження вашого В Л К. Які записи ще трапляються от в, з мого досвіду? Да? Ну, звісно, там самий там розповсюджений запис – це на обліку і категорія обліку військовозобов'язаний. І ми можемо розуміти, що людина перебуває на обліку, і можемо подивитись, в якому Т Ц К вона перебуває. Як я і сказав, трошки нижче такий блок є, і там зазначено ваш Т Ц К. Іноді ці дані також не співпадають. Людина бачить себе на обліку, людина бачить себе військовозобов'язаним, дивиться Т Ц К, а Т Ц К якийсь інший, не той, що в неї по документах. Це також треба виправляти. Чому так буває? Різні випадки, ну все індивідуально. Колись там хтось переїжджав, там перереєструвався, забувся зняти з обліку, там, або не повідомив Т Ц К, або ще якісь ситуації. Але на сьогоднішній день є цей єдиний державний реєстр призовників військовозобов'язаних та резервістів, і от там інформація буває наповнюється вся, буває некоректно наповнюється, буває не вистачає цієї інформації. Тому, ну, різні випадки. Може таке бути, можете себе також перевірити, в якому Т Ц К ви, якщо ви перебуваєте на обліку. Є ще така категорія, як зняття з військового обліку. Я бачив такий військово-обліковий документ. Це, ну, така більш е, виключення, ніж е, постійно вони мені попадаються, да? Тобто більш, е, точніше, менше за все я таких документів бачив. Але вони є. І там зазначено вверху, над вашим прізвищем, ім'я та по батькові, зазначено знято, просто така примітка знято. Там, де от на обліку або виключений, да, там написано знято.
І нижче може бути зазначено як військовозобов'язаний, так і не військовозобов'язаний. Отут же цікавіше, да, от категорія обліку. Раніше могли зняти і непридатного до військової служби. Тоді, можливо, там є ще трошки нижче є таке поле, і, можливо, там буде записано там непридатний, за непридатністю. От такі примітки я також бачу. В цьому ж блоці, в верхньому, там, де ку ар-код. Тобто іде спочатку там знято, потім іде прізвище, ім'я по батькові, дата народження, ну от якщо ми зверху вниз дивимось. Категорія обліку, і може бути зазначено не військовозобов'язаний, і от нижче може бути зазначено, що от підстава для зняття і виключення, там таке поле, може бути зазначено, що за непридатністю. Такі документи я також бачив. Чому знято і за непридатністю? Тому що колись там за е, чинним законодавством тих часів, ще там двохтисячних років, цей закон про військовий обов'язок і військову службу, він там е, міг, точніше, за цим законом могли і знімати за станом здоров'я. Тобто знімати, коли ви були непридатні. І на сьогоднішній день такі записи також мені попадались. Але я ж кажу, що більш рідкість. І зазвичай, коли людину знімали, а не виключали з військового обліку, ну, виникають наразі питання щодо її поновлення. Тому що цей же ж закон про військовий обов'язок і військову службу, він же там і зазначає, що такі люди можуть бути поновлені на військовому обліку, які раніше знімалися там за рішеннями Міноборони. А зазвичай це таке рішення триста сорок другий наказ Міністерства оборони, тексту якого ніде ніхто не бачив, ну тобто в доступі його немає. Залишу відео про це окремо знімав, тут от триста сорок другий наказ, подивіться, кому цікаво. Це дуже така велика розповсюджена категорія людей на сьогоднішній день, які до мене звертаються саме за триста сорок другим наказом. І оцих людей, от деякі попадались мені такі випадки, коли їх знімали саме за непридатністю, тобто необмежена придатність у воєнний час, да, там, це зазвичай непридатні у мирний час, обмежена придатні у воєнний час, а саме за непридатністю. Як це можна перевірити? Ну, можна відкрити наказ чотириста два Міноборони і співставити статті і по тій редакції, яка діяла на той момент, коли вас знімали з обліку. Тобто, якщо вона там передбачала самовиключення по чотириста другому наказу, ви це зможете побачити. Тобто коректність записів, вона ну, не завжди точна, тому що ну, не, не всі приділяли цьому таку важливу увагу. На сьогоднішній день, звісно, це важливо, коли особливо розбираємося з якимись випадками ще тих років, там двохтисячних років. Але на сьогоднішній день є і судова практика, де суд зазначає, що якщо раніше все ж таки людина виключала з військового обліку, неважливо, якщо це навіть двохтисячний рік, про це я окремо також знімав відео, залишу посилання тут, подивіться, то така людина не повинна бути поновлена на військовому обліку. Але це окрема тема, тут про неї не говоримо, да, в більш широкому форматі, говоримо про записи. Тобто, зрозуміло, якщо ви виключені з обліку, то у вас чітко буде запис виключено. Якщо ви виключені по документах і у вас запис на обліку, Це неправильно, це треба виправляти. До речі, про це також окремо знімав відеоінструкцію, як це зробити самостійно. Залишу тут посилання, можливо, хтось хоче це зробити самостійно, і там я розповідав, яку заяву, як треба писати, куди направляти. Подивіться обов'язково. Якщо ні, то можете звертатися по правову допомогу, можемо з вами, з вами попрацювати і допомогти в цьому питанні. Тобто, якщо у вас все добре, то у вас буде запис виключено, не військовозобов'язаний, постанова В Л К непридатний до військової служби з виключенням з військового обліку і дата В Л К, якою ви проходили. Якщо якісь дані не будуть співпадати, то, скоріш за все, будуть, є такі випадки, коли постанова, наприклад, відображається некоректно. Непридатний там у мирний час, точніше, непридатний у воєнний час, обмежено придатний там у мирний час. Ну, тобто такі записи. І от багато я бачив, що якщо навіть людину виключало, такі записи на сьогоднішній день внесено. У зв'язку з чим, як воно там опиняються, ці помилки, ну тут вже питання не до мене, я не знаю, як це. Я вже стикаюсь з тим, що от люди кажуть, от є такі документи, давайте попрацюємо, тому що треба якось мені цю проблему вирішити. І от це відео, знаєте, зняв для того, щоб люди розуміли, що все ж таки є проблема, якщо дані не співпадають. І яким чином вони повинні бути відображені у вашому військово-обліковому документі електронному, щоб ви розуміли, що у вас все добре з цього питання. Тому це відео зняв для цього. Якщо будуть додаткові запитання, напишіть, може є якісь пропозиції, щоб від цього відео зняти ще якесь інше, там, ну, в цьому напрямку, там, якщо комусь буде цікаво там, і набіжить там багато коментарів з цього питання, звісно, опрацюю і зніму там якийсь більш розширений формат, там ще якихось записів, там попрацюємо і над цим. Тому така справа, перевіряйте себе, якщо, особливо якщо збираєтесь там виїжджати за кордон, тому що не завжди ваші записи в паперових військово-облікових документах, які робились раніше Т Ц К або Р В К, співпадають на сьогоднішній день з тими, які є в реєстрі. Для цього, знову ж таки, не, за-, не обов'язково встановлювати Резерв Плюс, як я і казав раніше, такого обов'язку на сьогоднішній день немає. Навіть формувати там через Дію, там через Дію окремо записував відео, тут залишу посилання, подивіться, кому там цікаво, можете сформувати собі через Дію цей військово-обліковий документ. Але якщо не хочете не тим, не тим шляхом іти, можна зробити запит в ваш Т Ц К, який вас виключав, навіть якщо він колишній Р В К, і поставити питання, які на сьогоднішній день дані є в єдиному державному реєстрі призовників військовозобов'язаних і резервістів по вас, тому що це передбачено на сьогоднішній день цим законом про єдиний державний реєстр призовників військовозобов'язаних і резервістів. Така можливість зробити такий запит. Кому було цікаво, залишайтесь, підпишіться, поставте коментар, вподобайку, поділіться цим відео. Ну і, звісно, залишайтесь на каналі. Всім гарного вечора, до побачення, мирного неба.